Все постійно тако в форматі нон-стоп проходить у нас. Дуже цікаво.
Це просто мрія ремонтно-відновлювального батальйону. Супер, комп'ютерна діагностика буде.
Є живлення, є все, що потрібно.
Є пікапи, працюємо.
Перші і другі акумулятори, антенна і обов'язково Mavic.
Акумулятори.
Щодо ремонту, інструментів та відновлювальних робіт, благодійний фонд «Твій крок» є фондом компетентної допомоги війську. Донайте благодійному фонду «Твій крок» і не забувайте, сила в соборності. Ми можемо перемогти тільки разом. Віримо в вас, наш міцний тил. Разом до перемоги, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!